Ото банка. Зараз ми будемо копать, копать і ще раз копать, бо тут після злив добряче все затекло. Ми довго всі збирали і тому попали на саму спеку. А ладно, оце копать, но отбити скло в піску.
Тільки дійшов.
Контент 18+. Запам'ятайте це місце. Уже дуже скоро воно кардинально зміниться. Тут буде турнік стояти, там ми заведемо. Робота кипить, шкварки смажаться. Приїхали тільки що дідьки набрати пісок. І ми такі, о, нам далеко кидати, а вони нам ведра прямо під руки. І Остапчик такий, а маєте, може, мішка? І, коротше, ми їм закидали піску, а вони нам мішочок спрезентували. Що будеш помідори садив?
Картоплю. Дівчат буде сюди кликав. Бульба є, лежати є де. Що ще треба?
Таку шалену спеку неможливо нічого пригати. Це просто смерть. Остапчик, Остапчик, де ти так вчився цілувати? На фітболах. То матраса, то подушка.
Lex pun intended, bitch. Павло, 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 ей. Павло, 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 ей.
Хто ти? Юра!
Павло, Павло, Павло.
Ого.
Курю дичку, маю кури і корів бабло.
Ого.
Називай мене Ескобар Павло. Коломийське тісто flow з рахунок на табло. Мені приснилося, що я Ескобар Павло.
Нічого собі. О.
Маю дуст, маю гад, bitch, мені повезло. Рубаю ліс кубіками, кобіта НЛО.
А.
Для лісників гуцульських я і не якийсь Петро. На церкву я даю і молюся, апостол Павло.
Ого.
This beat is freaking crazy, денщики та carry on.
О.
Me llamo Pablo, por favor, bailar para tu.
Я вже шкварчу.
Yo tengo muchas palabras, dame tu corazón.
Йо!
Quieres plata o plomo, pendejo, maricón. Павло, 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 Павло. Накигаю гачі в хакі, це бітло, це клевець. Товчу копійку на пилорамі, я і молодець.
Накидались ми вже. Хвати. Загоріли, покидали, ми більше втомились, поки копали. Що на сьогодні досет. Зустрінемось завтра. Або ще сьогодні.
Добрий день, пані та панове. Я себе бачу. Сьогодні ми знімаємо відео з прекрасного міста. Міста Мрій, Новояворівськ. Газуємо. Ну, прикольніше. Він щось там ходить, шукає заклад. О, полетіло. Коли то вже все кінчиться? Добре, бувайте.
День два. Ми вчора перекопались, перегорілись, сьогодні вирішили прийти в місто. І що ви думаєте? Мінус 3 спота, а четвертий, ну от, хто пам'ятає ці старенькі парапети, вони вже не старенькі і тут не попригати. Я тільки що закинувся дерунами, і я й після вчора не відпочив, і мені дуже ліньки щось робити, але раз ми вже прийшли, то можливо тут зроблю крейн. Дирка. Ми взагалі сьогодні зранку збирались на кар'єр, але Остапчик зранку різко передумав, тому ми жаримося в обід просто в НЯ. Ми як ті вампіри ховаємося по тіньочках. І йшли ми на червоні парапети, але знайшли тут таку штуку, і в нас є ідея з першого запригнути на третій, що буде складно. Ну і манкосик. Сикотна штучка, високо падать. Я вже собі якийсь так підвернув. Досить примірятися, треба пробувати.
Доброго дня, пані та панове. Новояворівськ. Я нині їду в Львів, і це сумно. О, в одну.
Чорне віто доганяє мерседес кабанчик. Пацики, мені лиш 22, ніхуя не бачу. Пана бо пропав, криміналем там. Моє місто даунтаун, дупу головам, дупу головам. Wonder, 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 wonderful life.
<laughs> Ми його зробили. <laughs> Ось тобі. Було дуже страшно. Я бачив, що його зроблю, але менталка. Пф. Додому я просилася. Ще помахай мені, помахай. Все, я готовий, другий раунд, давай.
Моє місто даунтаун, дупу головам. Wonder, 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 wonderful life. Моє місто даунтаун, дупу головам. Black boom. Моє
Школа. Ми покидаємо стіни нерідної школи.
О, ні, так сумно.
Так, тут сонце, а і ми нічого тут не зробимо. Є турнічок файний, але він буде слизький. Паркур спот, там плити.
Паньки. Не дуже далеко, не дуже страшно. О, на труби ніхто не любить пригати. Лайфхак, як перебороти свій страх стрибати на трубу. Тобі це я там не міг приміряти, спригнути ближче, а ти тут можеш стати де хочеш. Ти можеш стати тут ближче і пригнути звідси, а потім потрошки відходити. І так дійдеш до бажаного результату і зробиш двуху на трубу. Ну!
What's up, Black Boom? Я тружуся так, Black Boom. Я кручу вас так, Black Boom. Моїм homie, what's up, what's up.
Нічого собі! Це було неочікувано.
Ні, братішка, я не тону. Мучу бабки на питоні. Ми ламаємо альбоми.
Я чуть не вмер. Я думав, що я щось зроблю, але я в стінку в'їхав.
Їдемо на мерседесі. Крутяться колеса бенза.
Я ти кричала, що ми не пригали? Я її включив.
Чорний вітик доганяє, пацани у стресі. Чорний вітик доганяє, пацани, я в стресі. Їдемо на мерседесі. Крутяться колеса бенза. Чорний вітик доганяє, пацани у стресі. Чорний вітик доганяє, пацани, я в стресі. Мой хобі, what's up, Black Boom. Я тружуся так, Black Boom. Я кручу вас так, Black Boom. Моїм homie, what's up, моя стрілка перегула.
Невеличка розминка самотня. Ці дощі, вони вже так набридли, а тут 5 хвилин сонця.
У Києві 6-та година.
3 на 3, затівай з табаком, та не трап. К, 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 ти комбати, троще живий труп. Це кристал, але не скарб, цілий стал під назвою бруд. П, П, робимо мов, ти хто знає, має пруф. Я не бачу скрізь фрактали, трабли, що малює коп. Так ми вільні і це блесто безліч, що немає сенсу. Сенсу мій людей спрагу, я так вимикаю стрес.
Не стрес, зараз прийде СМС, спасаєм реп, ДСНС. Цей стиль високий і поважний, Базілевс, КМС, стеклорез. Пекло ліс і повернувся зі щитом АЄС, Южний Буг, Сіверський Донець, благо на мені, брата на лайні стелс.
П'ятиповерхівка, це мій дім у дикому полі. Так вони просто не здатні, дивимося корінь. Мої квіти з небезпечних територій, ці тортури під звук канади, божевільні люди.
Ти придумав йти в таку срану погоду, ти і пробуй. Висока слизька стіна, плюс дощ. Ще слизькіше. Блін. Оп. О!
О!
Є, але треба ще другою.
Ого! Поїхав нормально. Наша точка, ми тут тренимо, то все наше. Наше, сухеньке.
Навіть робити зараз.
Давай, зараз шліфанемо і все.
Що то є таке?
Реклама Monster Energy, ми зраджуємо Red Bull, та.
Монстр.
Ну що, мокреньке в мосі.
Цього прила можна туди.
Да. Двухо. І головне, мене держи. Зараз я...
Якщо що, я тобі кидаю таку руку. Ти дивишся на мене, я дивлюся на тебе.
Спілберг, все, тихо будь.
І ні, Юра.
Все, менше слів більше. Я боюсь.
Йоп.
Вертольот.
А ти від лівої штовхаєш.
Покажи йому, в кого тут найдовший. Акур. Нічого си.
Йо.
Чуваче. А, ти перший. Туди боковуха і одна назад. Я ти по одній. Але така жена дитина.
Азарко.
Назар. Назар, йди в сраку, Назар.
Ні, чуєш, тип? Давай роблю.
Пише?
Та. Ой, ти робиш.
Пише чи ні?
Ти пиши, пиши.
Ну. Близько, але слизько. Це я зараз як поїду.
Блядь, страшно.
Йо! А, я падаю. Слизько. Поняв? Навіть Діма робив, а ти не можеш.
Зараз буде боковуха на лобовуху. Є. О.
Йоу! Ну ти дикий! Бляха, то ти на гору зараз запригнеш.
Люкс. То було не за планом, я не знав.
Та, знімаю штани. Молодець! Ти зробиш мені цього року 50% фейлміксу, я дуже задоволений. Такі шикарні кадри.